Сподіваюся, що всі знають, що треба регулярно перевіряти своє здоров'я, проходити чекапи, дивитися, чи все в порядку з зубами, але є одне здоров'я, яке дуже часто ігнорується – фінансове.
Привіт! Це «Вільні та багаті», канал про гроші, свободу та здоровий глузд у сфері фінансів.
І сьогодні ми пропонуємо пройти невеличкий чекап, щоб перевірити це своє фінансове здоров'я. Це буде просто шість запитань, які допоможуть тобі зрозуміти, чи все ок, чи пора вже щось підлікувати.
Відповідайте разом з нами, можливо, ці пару хвилин зекономлять вам багато грошей і нервів.
Поїхали! Отже, розпочнемо. Правила такі. Якщо відповідь так, то ставиш собі одиничку, якщо ні, то нуль. І перше питання, на яке ти даш відповідь, чи знаєш ти, скільки в тебе грошей йде щомісяця?
Якщо ви поставили так з відповіддю «та я всі гроші витрачаю», це буде неправильна відповідь, тому що ви мусите знати, скільки конкретно, яка сума і бажано на якій категорії витрат у вас є.
Так, і е, бажано вести облік е, хоча б в Google таблицях. Якщо ви не знаєте, де його вести, то тут у нас є знизу в описі посилання на наш е, облік, як ми ведемо свої витрати. Користуйтеся.
Питання номер два. Чи маю я фінансову подушку хоча б на один-три місяці?
Хоча б на один-три місяці. Насправді треба би мати і на довше, бажано на шість там, місяців і так далі. Але якщо ви маєте хоча б на один, то можете вже собі поставити одиничку. Якщо ви не знаєте, що таке фінансова подушка, подивіться наші попередні відео і поставте собі нулик. Тому що мати фінансову подушку – це не про багатство, це про спокій. Бо якщо завтра щось зламається або у вас затримається дохід, то треба знати, що ви окей. І якщо ви окей, то тоді на це питання можете спокійно відповідати так. Питання номер три. Чи розумію я, куди йдуть мої гроші?
Це якраз питання про категорії. На які категорії йдуть ваші витрати? Чи ви забагато витрачаєте на розваги, чи, можливо, у вас е, дуже дорога оренда і, можливо, треба щось з тим робити. У кожного є свої якісь конкретні е, категорії, які тягнуть ваш бюджет вниз.
Так, часто ми не є бідним і насправді нам може вистачати тих грошей, які ми заробляємо, але дуже часто ми їх неефективно витрачаємо і навіть не помічаємо на що.
Питання номер чотири. Чи я відкладаю, інвестую хоча б десять відсотків свого доходу?
І це не тільки про інвестування у фондовий ринок, бажано би у фондовий ринок, але не тільки про, про те, а про а, взагалі, чи ви робите якісь заощадження, чи якась частина вашого бюджету, де хоча б десять відсотків іде саме на заощадження для себе у майбутньому. П'яте питання. Чи маю я якусь фінансову ціль хоча б на один рік вперед?
Ціль дуже важлива, тому що туди ти знаєш, куди рухатися, знаєш, скільки тобі треба, щоб туди рухатися. Якщо ти хочеш відкласти собі на відпустку, ти знаєш, скільки відпустка коштує і знаєш, скільки тобі треба відкладати там кожен місяць. Якщо ти відкладаєш собі на пенсію, то ти знаєш, коли ти виходиш на пенсію і приблизно скільки тобі треба відкладати кожен рік. І шосте питання, найважливіше. Чи донатите ви на українське військо кожен день, кожен тиждень чи хоча б раз в місяць?
Тому що це наразі найбільша інвестиція, яку ви можете зробити для свого майбутнього, щоб воно було. Тому не відкладайте це, і це є дуже важливий пункт. У нашому а, трекеру витрат також є така категорія, яку ви можете собі скачати а, в посиланні в а, описі. І а, обов'язково враховуйте цю статтю категорії і не відкладайте, тому що це наше майбутнє. Отже, давайте підведемо підсумки. Скільки ж ви відповіли так, а скільки ні?
Якщо у вас від нуля до двох, то вам треба дуже задуматися над своїм фінансовим здоров'ям.
Так, вам вже, напевно, в лікарню треба лягати, лікуватися. Якщо три-чотири, то у вас вже є база, це добре, але її треба посилити і треба ще трошечки більше попрацювати.
Якщо у вас п'ять-шість, то я вас вітаю, ви молодець, так продовжувати.
І напишіть в коментарях, яке питання для вас стало найцікавішим, а яке було найскладнішим, і скільки балів ви зібрали. І якщо хочете більше таких коротких відео, не забудьте підписатися і поділитися зі своїми друзями.